Останнім часом ситуація з нарахуванням пенсії ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС, яка практично завжди була спірною і напруженою, досягла своєї точки кипіння. Навіть нещодавне звернення до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка повернулося у вигляді обіцянок. другого грудня у залі засідань міськвиконкому, на якому були присутні представники місцевої влади та відділів, інваліди Чорнобиля висловили недовіру правлінню пенсійного фонду у місті Лубни та Лубенському районі. З їх слів, працівники пенсійного фонду тиснуть на бухгалтерів підприємств та установ, аби ті не видавали чорнобильцям довідки та не робили перерахунки пенсій. Чорнобильці нагадали Ганні Шматко, начальнику управління пенсійного фонду, про народну люстрацію та закликали припинити свавілля.
Це йдуть угрози зі сторони їхніх подчинених. Подчинена там є Кисляк, така Тамара Івановна, яка угрожає людям вплоть до увольнення з роботи, якщо вони дадуть їхній заробіток в Чорнобилі, або тарифну ставку, з якої робиться перерахунок на, ді- на сьогоднішній час. Ми прохаємо вас. Значить, є на сьогоднішній час таке законодавство, яке е, визначається люстрація органів влади. Хто підпадає під цю люстрацію органів влади? Ви, я надіюсь, ви читали його.
Читав обов'язково.
Да, читали. І там чітко, ясно написано. Значить, ніколи б ми сюди не прийшли, якби нам не всовували палки в колеса. Не треба звертати увагу на прем'єр-міністра, на ці всі розказні. Прийде время, прийде время, воно не за горами. Буде відповідати кожний згідно діючого законодавства, яке на сьогодні час є. Ніхто оці постанови і судове рішення не відміняв. І не треба пресувати людей, які йдуть нам на зустріч.
Незважаючи на намагання Івана Карпця врегулювати конфлікт, інваліди Чорнобиля поставили Ганні Шматко чіткий ультиматум.
Мы вам просто предупреждаем. Вівторок следующий мы вас посадимо в урну. Все. Посадимо, бігом.
Через кілька днів після бурхливого засідання управління пенсійного фонду в місті Лубни та Лубенському районі провело семінар для підприємців та бухгалтерів. Основною метою заходу було роз'яснення тонкощів пенсійного законодавства в системі, яку використовують бухгалтери для подачі звітності в пенсійний фонд, яка потім використовується для нарахування пенсій кожному громадянину України. Основне питання стосувалося перерахунку пенсій інвалідам-чорнобильцям, адже на багатьох підприємствах відсутні первинні документи з архіву Міністерства оборони, які б підтверджували час і місце виконання робіт того чи іншого громадянина під час ліквідації аварії. У більшості випадків чорнобильцям доводиться відстоювати свої права у суді, через що виникають конфлікти з бухгалтерами. Протягом зустрічі працівники пенсійного фонду намагались пояснити бухгалтерам, як правильно робити перерахунки пенсій та видавати довідки.
Постанова дванадцять сорок і дванадцять десять, як зауважувалося нами під час зустрічі, діє з дві тисячі п'ятого року. Всім чорнобильцям, згідно даних постанов, коли це було введені в дію ці постанови, управлінням пенсійного фонду, як тоді в Лубнах, І в Лубенському районі тоді було два окремих пенсійних фонди. Було проведено всім чорнобильцям перерахунок, в кого було це можливо, на підставі діючих нормативних актів в пенсійному забезпеченні. Тому в бухгалтерів виникають питання. На зараз хочеться провести перерахунок з врахуванням премій, які не виплачувалися на підприємствах. Чинне законодавство передбачало до шістдесяти відсотків премії, але це не передбачено чинним законодавством. Немає підтверджень на підприємствах про такі виплати премій, тому бухгалтера не видають ці довідки, виникають питання.
Чорнобильці подібне роз'яснення представників пенсійного фонду розцінюють як тиск на бухгалтерів, здійснений на буцімто законних підставах.
Ви ж бачите, ми ж взрослі люди, ми можемо построїти розговор в такій формі, як вони тільки що построїли. Ви маєте право надати і повинні надати довідку, але ви ж можете за це відповідати. Ви ж бачите, як це все, воно построєно красиво і м'ягенько. І людина зараз оце ж буде думати, чи мені надати довідку, і потім я, може, буду теоретично за неї відповідати, а може не надати. І просто людина піде собі, і у мене немає ніяких проблем. І все.
З кожним роком чорнобильське питання стає все болючішим. Багато хто з ліквідаторів вже помер через хвороби, викликані радіаційним опроміненням. Та водночас почало з'являтися безліч псевдочорнобильців, які встигли присвоїти собі звання ліквідатора. Велика кількість документів була вилучена і знищена ще за радянських часів для приховання масштабів трагедії. І багато хто з ліквідаторів без папірців, таких як довідки кратності, не можуть доказати, що вони віддавали своє життя і здоров'я, рятуючи країну і світ від радіаційної чуми. Багато бухгалтерів, що працювали у вісімдесят шостому році, вже давно на пенсії, так само, як і зникло більшість підприємств, де могли існувати певні довідки. Та для чого пенсійному фонду необхіден подібний тиск на бухгалтерів зараз? У чорнобильців на це є своя відповідь.
Економія средств і коштів
Не на чорнобильців.
на чорнобильцях. Людина живе, живе, пенсія заложена така, умирає. Уже п'ятсот з чим-то чорнобильців умерло, п'ятсот вісімдесят чорнобильців на Лубенщині померло за це все время. Кошти зберігаються, соответственно. Кто-то за это, може, копейку получает.
Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».